Сьогодні ми поговоримо про СОРБІМОЛ – натуральний адсорбент мікотоксинів. Ви впевнені, що мікотоксини в ваших кормах не шкодять вашому господарству та вашому гаманцю? Звідки беруться мікотоксини? Їх продукують мікроскопічні гриби. Мікотоксини – продукти їх життєдіяльності. Гриби вражають рослини в процесі їх зростання у полі. Активно мікотоксини розвиваються під час зберігання. Майже всі корми – зерно, сіно, солома та інші – уражені мікотоксинами. Навіть корми на вигляд хорошої якості можуть містити токсини. СОРБІМОЛ від торгової марки МОЛКАМ – натуральний адсорбент мікотоксинів. Доступне рішення для боротьби з мікотоксинами. На жаль, отрута від деяких мікотоксинів потрапляє в продукцію тваринництва, а далі в організм людини. Використання СОРБІМОЛ – це насамперед турбота про здоров'я людей. Чому саме СОРБІМОЛ? СОРБІМОЛ зв'язує, наприклад, такі мікотоксини, як афлотоксини, охратоксини та інші, та перешкоджає їх всмоктуванню з кишечника. СОРБІМОЛ – це саме доступний, багатокомпонентний, натуральний адсорбент мікотоксинів. Мікропориста кристалічна губка складових СОРБІМОЛ має діаметр вхідних отворів від 0,3 до 4 нанометрів, що дозволяє зв'язувати різноманітні мікотоксини. СОРБІМОЛ надійно зв'язує більшість полярних мікотоксинів, стійкий до високих температур та при грануляції корму, стабільний в шлунку при різних рівнях pH, доведена ефективність на практиці багатьма фермерами, очищує кров, печінку, судини і весь організм від токсинів, консервантів, важких металів і радіонуклідів. СОРБІМОЛ від торгової марки МОЛКАМ – це турбота про людей. Дякуємо за увагу! Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.